Лазурова вода та смарагдовий берег. Такі кольори має Дніпро у Києві вже кілька тижнів. Але чомусь замість тішити око це навіть лякає.
Я давно вже 25 років живу. Ну, справа в тому, що це в цьому році це дуже-дуже-дуже яскраве. Кожен ранок ми тут гуляємо, і вона трошки змінює колір, то синіша, то зеленіша.
Багато моїх сусідів теж спостерігають, і вони сказали, що це щось таке дивне, щось, може, десь злили якусь хімію.
На столичній Русанівці місцеві жартують, у них з'явилися свої Мальдіви чи Балі, тільки на Дніпрі. І тут є ще один нюанс. Вода тут хоч і блакитна, але віддає неприємним запахом. Мешканці масиву збентежені, бо не розуміють, звідки взявся такий колір. Якщо це природній процес, чому такого не бачили раніше? А може, хтось просто труїть річку і водні організми хімікатами?
Я спочатку думала, що це від водорослей, а тепер я вже дуже маю великі сумніви. <laughs> Не знаю, думаю, якась хімія. Воно красить, лапка собачка залізе, красить.
Це водорослі взагалі-то. Водорослі. Так я не вважаю, що це погано. Цвіте, головне, що бруду немає.
Активісти Березняків і Русанівки знову піднімають питання щодо водойм Дніпра і нашої затоки. Зараз я фотографую, у нас буде засідання в Дніпровській міській раді і будемо піднімати це питання, щоб екологи і біологи зробили висновок, що це сталося.
Місцеві активно будують гіпотези, чому ж вода стала на колір як з обкладинок туристичних журналів. Ми ж пішли дізнатися справжню причину до комунального підприємства «Плесо», що опікується прибережною ділянкою. Там нас заспокоюють: воду зафарбували синьо-зелені водорості.
Зелений пігмент виділяється, коли тепла температура води і достатньо сонячного проміння. Коли настає зниження температури, вони відмирають і осідають на дно. В той час починають виділяти фітобіліновий пігмент, він синього кольору.
Фахівці Плеса пояснюють, цей процес абсолютно природній, притаманний усім водоймам. Він відбувається щороку по усій акваторії Дніпра.
Так як це природній процес, ми не можемо на нього ніяк вплинути. Кожна водойма має здатність самоочищуватися, тому кожен рік ця історія повторюється, водойма очищується, всі водорослі осідають на дно або несе течією.
Натомість у Раді Української водної асоціації вважають, просто позбутися забруднення недостатньо, бо ці водорості подекуди вже зустрічаються і в Чорному, і в Балтійському морях. І найефективніший спосіб для цих ціанобактерій – це мікробіологічний, кажуть фахівці з водних ресурсів. Його вже застосовують на Тернопільщині.
Ще задача Скажімо, дозволити водоймі, допомогти їй відновити свою здатність до самоочищення. У нас є запатентовані технології, як технології гідроінженерні, тобто це аераційні лінії, спеціальні насоси розроблені, спеціальні способи, скажімо, додаткової, скажімо, пожвавлення циркуляції води і так далі. Так і технології, там, які вже пов'язані з більш, наприклад, органічними каталізаторами для більшої, скажімо, організації води. Це називається організація якості води.
В Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства України пояснюють, причин такого блакитного фарбування та утворення водоростей є кілька.
Надлишок фосфатів, нітратів у воді, які там потрапляють до річки через миючі засоби, ну, тобто стоків каналізаційних вод, змив добрив з полів. Ну і знову ж таки мала проточність Дніпра, вода стоїть, прогрівається, ну і як наслідок маємо таку картину.
Таке кольорове забарвлення води негативно впливає як на людину, так і на організми, що живуть у воді.
Виділяють токсичні речовини, які впливають на організм людини певною мірою на печінку, нервову систему, ну і, звісно, можуть викликати там подразнення шкіри. Для водних біоресурсів, наприклад, риби, це ще гірше, бо під час розкладання мертвої біомаси в воді знижується кількість кисню, виникає задуха і риба, відповідно, гине.
І якщо цей процес не зупинити, Дніпро поступово може перетворитися на заболочену систему без життя і кисню. У КП «Плесо» прогнозують, що мальдівський відтінок води може протриматися до перших морозів.